Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас всіх вітати та трохи порозважати. Сьогодні до нас завітали, а хто, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ледь помітний він, маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Правильно, це гудзик, малята. Пропоную з ним пограти. В мене гудзиків багато. Починаємо вже грати. Тиха осінь ходить гаєм, дуб листя осипає, вітер, мов би ненароком, йому віти розпліта. Помаранчевий, червоний, жовтий. Покладемо ми в долоню, додамо ще трішки темних. З них ми зробимо доріжку. Жовте сонечко яскраве трішки зігріває нас. Сонце яскраве зігріває всіх малят. Аж тут хмаринка пропливала і краплинки попускала. Ой, які краплиночки у нас гудзики тримають, всі краплиночки і хмариночку. Ці краплиночки маленькі і веселенькі, і спритненькі. Їжачок біжить колючий, назбирав осінній дар. Гудзик нам спішить на допомогу, всі прикріплює нам.
Ось які чарівні в нас гудзики. Погралися сьогодні з нами. Виклали яскравий візерунок. Тож, малята, ви теж можете взяти візерунок і виклати з гудзиків яскраву-яскраву картину. Дякую тобі, гудзику, за те, що ти сьогодні завітав до нас у гості і порадував малят.